Ну, добре, таке.
Ну,
Правиться та казати,
Ну
Ну так, але, але мені каже, бачите, багато імен, як когось знаєте, просто популярним зараз,
Ну,
А
я
Слава Богу.
Утішителю душі, все суди, все і все наповняй скарбниці дії життя податель, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші, слава вічні, землі мир, людям, благовоління, слава вічні Богу на землі. Господи, помилуй, відкрий уста мої, твої честь хвалу Твою.
Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господеві помолімся.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
За мир з висоти спасіння душ наших,
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святи
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добре стан святий Боже, церков з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Боже, церков з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою,
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, Христи діяконство, за весь причини людей, Господеві помолімся.
нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Володимира, чесне пресвітерство, дияконство за весь причини людей, Господеві помолімся. За богобережений народ наш, за
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
правління все військо, Господеві за місто це, за святий храм цей,
Господи, помилуй.
За місто це, за святий храм цей, за кожне місто, село, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
за кожне місто, село, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Що визволитися нам від усякої
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас,
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту,
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі належить усяка слава, честь і
Тобі, Господи.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці спасе, спаси нас.
Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, і зволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у святій Тройці, рівно славимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще мирі Господеві помолімся. Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
І святу, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Небесних войск архистратиги, молимо вас завжди ми недостойні, щоб вашими молитвами ви захистили нас покровом, моли... покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нас, що прибігаємо і щиро кличемо, від бід визвольте нас, як чиноначальники небесних сил. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, архистратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів-начальники і людей-наставники, корисного нам просіте і великої милості, як безтілесних архистратиги, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Заступнице християн бездоганна, посереднице до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага, з поміччю нам, що вірно Тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що Тебе почитають.
Ти святий єси Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми полум'я вогненне. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми великий, Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми полум'я вогненне.
Премудрість,
Премудрість.
З книги об'явлень святого Івана Богослова читання.
будьмо уважні.
Будьмо уважні.
Побачив я у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, запечатану сімома печатками. І я бачив могутнього ангела, що проголошував гучним голосом: хто достойний розкрити книгу і зламати печатки її. Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розкрити книгу, ані навіть глянути в неї. І плакав я гірко, що ніхто не знайшовся достойний розкрити книгу, ні глянути в неї. Тоді один із старших каже мені: не плач, ось лев, що з племені Юди, паросток Давида, переміг і може розкрити книгу і сім печаток її.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алилуя, алилуя. Хваліте Господа всі ангели Його, хваліте Його всі сили Його. Алилуя, алилуя. Бо Він сказав і сталося, Він повелів і створилося. Алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Матея святого Євангелія читання.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Будьмо уважні.
На другий день, як же настав вечір, після п'ятниці зібралися первосвященники і фарисеї до Пилата і кажуть йому: ми пригадали собі, пане, що той обманник
На другий день, як же настав вечір, після п'ятниці зібралися первосвященники і фарисеї до Пилата і кажуть йому: ми пригадали собі, пане,